І про те, яка сьогодні ситуація в області з даного питання, і про те, як сприяє вирішенню переходу на альтернативні види джерел держава. Ми для цього запросили на нашу прес-конференцію директора департаменту транспорту та житлово-комунального господарства, енергетики та транспорту да, Анатолія Ніколайовича Вакара, така довга назва, і представників Ощадбанку, які розпові...
Житлово-комунального господарства, енергетики та інфраструктури.
поінформують про те, які державні програми є, як фінансуються вони через банк Ощадбанк. Ну і яка, звичайно, перш за все, Анатолій Ніколайович, розкажіть нам, яка сьогодні ситуація з газом, з економією, чи справляємось ми з поставленими завданнями область. Будь ласка, вам слово.
Питання в нас вже, мабуть, набило оскомину, тому що ми вже десь протягом всього минулого року, протягом всієї зими над цим питанням працюємо, та й раніше, й до нас працювали, хоча не так інтенсивно. Адже сьогодні питання забезпечення енергоносіями – це досить актуальне питання. Ми відчули особливо цієї зими, коли в нас не вистачало їх, адже ми не помічаємо, коли все гарно, коли в нас вімкнув вмикач і засвічується лампочка, коли є напруга в розетці, коли з крана лється вода, коли в батареях тепло, тому ми десь до цього звикаємо. Так, звичайно, газу вистачає, в нас ще в сховищах є порядка семи-восьми мільярдів кубічних метрів газу, але є технологічний газ, це порядка п'яти мільярдів, який технологічно не можна з сховищ дістати. Але той реверс, який, завдяки якому щоденно Україна отримує до п'ятдесяти-шістдесяти мільярдів мільйонів кубічних метрів, і також газ власного виробництва дає можливість забезпечувати населення і теплоенергетику газом. Зважаючи те, що і зима в нас досить м'яка порівняно, порівнюючи з минулим роком, і завдячуючи тим заходам, які ми все-таки впровадили, ми перевели сто тридцять п'ять котелень бюджетної сфери на альтернативні види палива. Звичайно, є ще певні недоліки, не всі котельні Працюють сьогодні на твердих видах палива, ті, які безпосередньо виробляються в нашій області. Потрібно сьогодні ще вибудувати і логістичну схему, і заготівлю якісно цього палива. Над цим зараз будемо працювати. І завдячуючи цьому, ми сьогодні в бюджетній сфері вже маємо економію більше шести мільярдів кубічних метрів газу. Хоча ми планували, по розрахунках у нас було зекономити близько семи мільярдів. Але ще два місяці опалювального сезону, я думаю, що ми зекономимо і більше семи мільярдів кубічних метрів газу. Опалювальний сезон проходить стабільно. Ви всі бачите, що в принципі немає, не в принципі, а стовідсотково забезпечені оселі нашим, наші теплом від централізованих джерел водопостачання. Ніяких проблем немає в індивідуальних споживачів газу. Незважаючи на те, що кількість індивідуальних споживачів газу зросла десь майже на сім відсотків, адже ви знаєте, що багато і сіл газифікувались, а навіть ті села, які вже були раніше газифіковані, в них розширяється кількість споживачів, тому що, наприклад, село газифікували, там проклали газопроводи по кількох там центральних вулицях. Потім мешканці утворюють кооперативи, спілки, притягнуть газопроводи вже більш, до більш віддалених осі-, осель, тобто кількість абонентів постійно зростає. Сьогодні будуються міста, і навіть наш мікрорайон Поділля, там і Академічний, там всі ж індивідуальні споживачі газу. Кожен, кожна квартира має окремий облік і індивідуальне опалення. І незважаючи на те, нам в населенні, населенні вдалося досягти зменшення споживання газу близько одинадцяти відсотків. Тобто навіть населення, незважаючи на те, що кількість споживачів збільшилась на сім відсотків, але споживання зменшилось, порівнюючи з відповідним періодом минулого року, на одинадцять відсотків. Тобто люди десь розуміють, десь вживають заходи, так як ми і говорили на початку року, і це дає можливість сьогодні досягати тих показників економії і, відповідно, закуповувати менше газу в Російської Федерації. Адже ви бачите, що протягом зими Україна закупила всього-навсього два мільярда кубічних метрів. Хоча раніше протягом зими було закуповувалось до двадцяти мільярдів.
кубічних метрів. На цей рік ми вже склали перелік і плануємо десь сто тридцять шість закладів бюджетної сфери перевести на альтернативні види палива. Поки сьогодні немає на це коштів, надіємося, що все-таки фонд регіонального розвитку, можливо, при перегляді бюджету щось буде. Надіємося на місцеві бюджети, які в цьому році повинні бути дещо потужнішими, адже ті зміни в бюджетному законодавстві дозволяють на місцях більше отримувати податків у місцеві скарбнички, теж їх будемо залучати. Є виділено п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету. Весь цей комплекс заходів, я думаю, що дозволить нам ще перейти на альтернативні види опалення більшу кількість закладів бюджетної сфери. Особливо це стосується шкіл. Ми плануємо, щоб майже в сільській місцевості всі школи були переведені на альтернативні види палива. Це не тільки економія, це і енергобезпека, адже якщо опалення автономне, тому ця школа чи та лікарня, вона незалежна, достатньо ще невеличке якесь автономне джерело електропостачання, і вже ніякі відключення, ніякі зниження тиску їй не загрожує. Тобто весь цей комплекс заходів дозволить нам пройти слідуючий опалювальний сезон. Хоча ще майже два місяці і цього опалювального сезону, і хоча вже на вулиці дещо підвищується температура, але пам'ятаємо поза минулу зиму, коли ми мали сюрприз двадцять другого березня, великі, велика кількість опадів, низькі температури, досить нас помучили і комунальні служби, і дорожні, і теплові. Тому це то, що я хотів. Якщо будуть до мене запитання, я готов на будь-які відповісти, і не тільки
Дозвольте питання.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а чи вистачить нам по області саме цього твердого палива?
як
Якщо всі кинуться зараз на тверде паливо, чи буде його достатньо?
безумовно вистачить. Ви знаєте, що область цього року зібрала п'ять мільйонів тонн зернових. Маса соломи або відходів від вирощення зерна складає десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, якщо п'ять мільйонів тонн зібрано зерна, то десь п'ять мільйонів тонн маси. Вінниччина споживає мільярд кубічних метрів, споживала. Я думаю, що цієї зими не буде вже мільярду, десь менше дев'ятсот мільйонів буде. Ну, будемо наближено говорити мільярд. Тобто спалювання одного і вісім десятих, ну, будемо теж округлювати, два мільйона тонн маси цієї дозволить нам повністю позбутись залежності. Я розумію, що не всі ж котельні можна перевести. От чому ми більш, більшу увагу приділяли бюджетним закладам, це невеликі котельні, адже для того, щоб перевести, наприклад, любу з центральних котелень міста Вінниці, це в сутки потрібно десь близько трьохсот-чотирьохсот тонн спалювати твердих видів палива. Пілет, чи брикетів деревних, чи інших видів палива. Це потрібно мати стабільного поставщика, відповідні прискладські території, які дозволяли би хоча б мати двох-трьохденний запас цього палива, тому що може порушити, відповідну логістику. І зараз над цим працюємо. Іменно в цьому році планується котельню по вулиці Баженова, місто Вінниці, в першу чергу перевести на альтернативні види палива, а також котельню на вулиці Тарногородського. Це котельні, які знаходяться поза межами міста, де є великі території біля них. Попробуйте перевести нашу котельню на Первомайський, так як в народі на жаргоні називають її Аврора. Там території то немає, а вона досить потужна і опалює всю центральну частину міста Вінниці. Тому розпочнеться робота з позаміських котелень, яких дозволяють території, до яких можна вільно проїхати і вибудувати ту логістичну схему для забезпечення твердими видами палива.
Від дев'ятого жовтня набрала чинності постанова чотириста дев'яносто перша, вона від першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Ця постанова, постанова Кабінету міністрів, яка визначила єдиний уповноважений банк для реалізації державної програми на відшкодування частини суми, суми кредиту для придбання котлів з альтернативним видом палива. Тобто по даній програмі Ощадний банк пропонує населенню України, в тому числі і Вінниці, Вінницької області, Придбати котли в кредит, котли не газові, котли, які працюють на твердопаливні котли або електричні котли в кредит. Значить, скажімо так, система отримання кредиту надзвичайно легка, нескладна, має мінімальні сроки виконання і мінімальний пакет документів. Тобто потенційному клієнту нашого банку необхідно вибрати для себе той котел, який йому сподобається, який підходить для його, скажімо, там, будинку чи квартири, отримати в магазині, в будь-якому магазині, який реалізує даний товар, в тому числі я хочу зауважити, що це не тільки магазини, які знаходяться в місті чи в, там, в районних центрах, це може бути і інтернет-магазини. Взяти рахунок фактуру на котел, підійти в установу банку. З собою необхідно мати мінімальний пакет документів, це паспорт і його ксерокопія, ідентифікаційний номер, документ, який підтверджує, що людина якби має наміри придбати котел, тобто рахунок фактура, документ, що підтверджує наявність нерухомості власної або нерухомості членів сім'ї в тій квартирі чи будинку, в якому буде встановлюватись котел, і довідку про доходи за останні шість місяців. Спеціаліст відділу кредитування Ощадного банку розрахує суму кредиту, яка буде для даного позичальника саме оптимальною сумою. Після прийняття рішення по даному позичальнику видається кредит шляхом перерахування безготівковим шляхом на рахунок магазину відповідного суми кредиту. Мінімальна сума кредиту може бути одна тисяча гривень, максимальна сума кредиту може бути тридцять тисяч гривень. Значить, перший внесок по даному кредиту складає всього десять відсотків річних. Відсоткова ставка за користуванням кредитом складає двадцять п'ять відсотків річних, причому відсотки нараховуються на залишок за той термін, який, яким <clears throat> користується, користуються кредитом. І е, відшкодування, яке передбачено постановою Кабінету міністрів, складає до двадцяти відсотків річних, але не більше ніж п'ять тисяч гривень на кожного позичальника. Тобто це такі самі короткі і, скажімо так, на сьогоднішній день, якщо брати навіть ту ж саму відсоткову ставку, найвигідніші умови кредитування для того, щоб люди могли забезпечити в своїх оселях тепло, затишок.
м, придбати котел е, не газовий і якби перезимувати, скажімо так, нормально. Е, В нашій Вінницькій області ем, е, такими кредитами скористалося шістдесят вісім осіб. Е, Сума е, в середньому, ну, скажімо, загальна сума, на яку були видані кредити, це десь майже до сім- сім- сімсот тисяч гривень.
Хто скористувався от кредитами, досить доволен. Чому? Ви знаєте, наскільки нестабільна наша грошова одиниця, і котли, хто особливо імпортні купляв, я з кількома розмовляв, тому досить е, задоволені тим, що вдалося. Якщо короткотерміново, то дуже вигідно отримати кредит, купити і на п'ять тисяч отримати від держави допомогу. Звичайно, якщо це розтягувати на роки, то вартість цього котла зростає, а якщо на короткий термін, це досить вигідно.
Ну, якщо в середньому говорити про вартість котла, скажімо, е, по тих кредитах, які ми видавали, котел в середньому коштує, скажімо та- так, шістнадцять тисяч гривень, то сплата ко- по кредиту щомісячно складає десь порядка сімсот-сімсот п'ятдесят гривень. Тобто абсолютно доступна сума для того, щоб можна було користуватися е, даним кредитом.
А якщо котел коштує шістнадцять тисяч гривень, скільки ви відшкодовуєте?
Е, Ну, дивіться, десять відсотків це перший внесок, так, тобто це у нас вже виходить кредит на суму чотирнадцять чотириста, да, так скажемо грубо.
Відсотків?
Ем, е, Відшкодування держави е, надходить через місяць після видачі кредиту, е, складає, ну, порахувати можна, е, двадцять відсотків, але не- не більше, ніж п'ять тисяч гривень.